Шановні друзі, знову вітаю вас на моєму каналі. У моїх попередніх відео я розповів вам, як можна користуватися безкоштовними ресурсами інтернет та інструментами браузера Edge для вивчення американської англійської мови. Я гадаю, що ви вже зрозуміли, що вивчення іноземної мови стає простішим завдяки безкоштовним мовним ресурсам інтернет та інструментам браузера Edge. Я хочу ще раз нагадати вам, як користуватися американським англійським тлумачним словником Merriam-Webster. Знову введемо слово Home. Натискаємо пошук та бачимо слово Home, його вимовлення та тлумачення. Також зліва ми бачимо граматичні категорії чи ролі, в яких може виступати слово home в англійській мові. Давайте розгорнемо ці граматичні категорії і подивимося, що там є. Таким чином, ми бачимо багато інформації про граматичні категорії слова home та їх тлумачення англійською мовою. Ми можемо скористатися нашим перекладачем і отримати це тлумачення українською мовою. У будь-який час ми можемо повернутися до оригінального контенту і порівняти цей контент англійською мовою з цим контентом українською мовою. Але скакати туди-сюди може бути не дуже зручним. І тому для зручності ми можемо відкрити ту ж саму сторінку на бічній панелі. Перекладаємо одну з цих сторінок українською мовою і таким чином маємо дуже зручну можливість порівнювати текст українською мовою з текстом англійською мовою. Але найпростіший спосіб перетворити цей тлумачний словник у англо-український тлумачний словник буде використання перекладача через праву кнопку миші і перекладення окремих слів та речень. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що кожне слово у цьому словнику має тлумачення граматичних категорій, які пов'язані з цим словом у англійській мові. Таким чином, це може бути цікавим і корисним для вас з точки зору опанування англійською мовою.
Окрім класичного тлумачного словника англійської мови, Merriam-Webster також має Visual Dictionary. Visual Dictionary Online є також безкоштовний словник. На першій сторінці цього словника ви бачите слоган цього словника Welcome to the Visual Dictionary Online, the dictionary with a new point of view. І це означає ласкаво просимо до Visual Dictionary Online, словника з новою точкою зору. Цей словник має багато зображень різноманітних об'єктів і деталі цих об'єктів англійською мовою. Наприклад, ви бачите тут на першій сторінці будову плоду полуниці і назви частин плоду полуниці англійською мовою. Цей сайт дуже цікавий і корисний, але будьте уважні, бачите тут багато реклами та програм, які вже готові завантажитися на ваш комп'ютер. Тому будьте уважні та обережні і не натискуйте, що попало, особливо кнопки, де написано Install чи Download Now, бо можете підчепити програму, яку ви не захочете мати на своєму комп'ютері. Цей сайт має багато підрозділів, таких як астрономія, земля, рослини та садівництво, тваринний світ, людина, їжа та кухня, дім, одяг та прикраси, мистецтво, транспорт і техніка, енергія, наука, суспільство, спорт та ігри. Відкриємо, наприклад, Human Being розділ і бачимо, що тут є три підрозділи. Відкриємо Human Body, тіло людини, і подивимося, що там. Натиснемо на одне з зображень. Бачимо чоловіче тіло і підписи частин тіла англійськими термінами. Під зображенням ми бачимо тлумачення назв чоловічого тіла. Тут також є вимовлення, але ви не почуєте вимовлення одразу, як натиснете кнопку вимовлення. Вимовлення відкриється у окремому вікні. Якщо ви натиснете кнопку вимовлення у цьому окремому вікні, то ви побачите, що файли вимовлення завантажуються на ваш комп'ютер у папку «Завантажені». Щоб почути вимовлення нарешті, вам треба натиснути на файл, вимовлення, і тоді цей файл буде завантажено в локальний програвач.
Shoulder, shoulder, shoulder.
Те, що ви не можете відразу почути вимовлення після натискування кнопки, може здаватися не дуже зручним. Але якщо ви накопичите декілька файлів і зміните їх назву, то ви можете мати свій словник з вимовленням. Наприклад, слово плече.
Shoulder, shoulder, shoulder.
Як ви бачите, цей словник має багато просунутих термінів, але й багато слів, які корисні у повсякденному житті. Подивимось розділ «Транспорт». Тут усе про автомобілі та машини і все, що з ними пов'язано. Ось бачите знаки дорожнього руху, конструкція гальмувальної системи, їжа, кухня і все, що з цим пов'язане. А це є реклама, і її краще закрити. Одежа та різні персональні речі. Таким чином, я гадаю, ви зрозуміли, наскільки корисним є цей сайт. Добре, друзі, якщо вам сподобалась моя програма, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.